Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Чи можна заробити криптовалюту абсолютно без вкладень, без ризиків, тобто ви не вкладаєте жодної копійки, а заробляєте з різноманітних активностей ось цю саму криптовалюту. В подальшому ви її обмінюєте на долари, виводите на українську гривневу карту і, в принципі, користуєтеся цими грошима, тратите їх, робите з ними що завгодно.
Давай гроші, йду за чекушку.
Ну або реінвестуєте, власне, ваш заробіток і купляєте криптовалюту, чи пробуєте заробляти на трейдингу і тому подібне. Ну, це вже не в цьому відео. В цьому відео ви дізнаєтесь, що для цього потрібно, скільки зусиль або вашого часу потрібно буде на це потратити, скільки взагалі можливо з цього заробити та хто на цьому може заробляти. Отже, це може бути або школяр, студент, чи людина, яка має певний вільний час і хоче спробувати себе в чомусь новому, наприклад, заробіток криптовалюти.
Ну нахер.
Попрошу вас підписатись на мій YouTube канал авансом та поставити вподобайку. В кінці, якщо відео не сподобається, відпишитесь та поставити, наприклад, дизлайк. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Насамперед почнемо з того, що цю криптовалюту, яку ви будете заробляти, вам потрібно десь її тримати. Ви можете тримати, наприклад, на MetaMask або Trust Wallet. Це гаманець, де не потрібно ніякої верифікації, ви просто створюєте, запам'ятовуєте ось цю сід-фразу з дванадцяти слів. Якщо ви загубите ці слова, потім відновити гаманець ви не зможете. Або, якщо вам немає вісімнадцяти років, знову ж таки, ви можете просити батьків, щоб пройшли верифікацію на тій чи іншій біржі, і там будете зберігати ваші зароблені гроші з різноманітних активностей. В цьому відео я вам розкажу та покажу активності, де вам не потрібні вкладення, тобто ви будете все робити без вкладень. В наступному відео, якщо вам сподобається це відео і ви хочете десь ці гроші реінвестувати і також з мінімальним ризиком заробляти на різних промоакціях, обов'язково пишіть в коментарях та ставте вподобайку. Я побачу, що відео вам в принципі сподобалось і ви хочете десь ці гроші реінвестувати. Я запишу другу частину, де будемо вже реінвестувати в різноманітні активності та заробляти в ікс два, там ікс три і так далі. Насамперед, насамперед гріх, напевно, не згадати про клікери, де ми все, що робили, це мали наш телефон та клікали по нашому телефоні, тапали по екрану, і нам за це давали поінти, які в подальшому були конвертовані в токени. А цей токен залістили на біржу, і там ми успішно продали наші токени Notcoin, отримали за це ю ес ді ти долар, вивели на українську гривневу карту, і таким чином далі ці гроші могли зняти в будь-якому банкоматі та користуватись і, власне, зафіксувати прибуток. В таких активностях найбільше заробляють люди, які з самого початку заходять в такі проекти. Це, можна сказати, відбувся такий хайп навколо цих клікерів, адже найперший токен, який залістився, це Notcoin, і він дав там дуже багато простим користувачам, в яких не було там багато рефералів, абсолютно всім дав заробити. Тобто люди, які просто спочатку зайшли ще в бета-тестування, їм за це також насипали додатково токени.
один мільйон поінтів, ну потім вони конвертувалися, тобто це було сто тисяч цих токенів. Якщо я не помиляюсь, знову ж таки, я можу трошки помилитися, сто тисяч токенів ноткоїну, далі вони їх продали, і в принципі кожен, там як школярі, так студенти і будь-які люди, які, наприклад, дивилися мій телеграм-канал чи відео на YouTube каналі, побачили, зайшли в цей проект і заробили там, я записував попереднє відео, можете подивитись, там від тридцяти доларів, хто там майже нічого не робив, і люди, які активно тапали по екрану, заробили п'ятсот, сімсот і тисячу доларів. І всі наступні проекти, які почергово лістились на біржу, там давали трошки менше, вже там комусь сімсот доларів вдалося заробити, хто абузив активно дану темку, використовував TikTok і переливав таким чином трафік на свою рефку. Реферальна система там також непогана, і це все давало такий непоганий результат. Але з часом, як тільки Notcoin залістився на біржу, майже кожна компанія, біржі підключилися, створювали свої клікери. Таким чином, все, що вони робили, це набивали собі нових користувачів. Заводили аудиторію на біржу, на проект і так далі.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
А до лістингу доходили тільки одиниці, а навіть якщо і доходили, то заробляли ми з цього долар-два. Ну, хайп на таких проектах, він живе недовго. Ви, напевно, зараз запитаєте, для чого ти це розказуєш, якщо хайп навколо цього всього вже минув і тут не заробиш. Але я хочу сказати, що був такий проект, як STEPN, далі ось ці клікери Notcoin, далі майнінги різноманітні були, і зараз вони ще досі активні. Тобто там раз в півроку, раз в рік виходить якийсь новий проект, який набуває розголосу, і таким чином з таких проектів може заробити кожен абсолютно без вкладень, без ризиків втратити свої гроші. Якщо вам це цікаво, можете вступити в мій телеграм-канал, там регулярно публікуються різноманітні способи заробітку на криптовалюті. Посилання, як завжди, в описі під відео. Наступний спосіб, де можна заробляти криптовалюту абсолютно без вкладень, це аеродропи. Ми можемо тестувати різноманітні ігри, різноманітні сервіси, підписуватись на телеграми, твіттери, інстаграми. За всі ці активності нам насипатимуть певну кількість токенів. Знову ж таки, потрібно буде почекати, коли цей проект заліститься на біржу і ми зможемо ці токени продати. Чекати потрібно буде довго, там місяць, два, три і так далі. Таких проектів є багато і участь ви можете брати абсолютно в кожному з них. Тобто підписуватись на різноманітні соціальні мережі, тестувати ту чи іншу програму. Таким чином ви будете отримувати токени даного проекту на свій гаманець, далі вже будете продавати і фіксувати прибуток в ю ес ді ти. Де брати ці проекти та де шукати ось такі різноманітні аеродропи, знову ж таки, в моєму телеграм-каналі, або ви зараз тут побачите список ось таких різноманітних сервісів, де ви можете все це знайти абсолютно безкоштовно. Там сотні ось таких проектів, в яких ви можете брати участь і пробувати заробити з повного нуля. Третій спосіб, про який я розкажу, і я записав окреме відео, можливо, воно вже є на моєму YouTube каналі, можете перейти глянути, або воно вийде там через пару днів. Кому цікаво, підписуйтесь і ставте дзвіночок. Це такий собі арбітраж трафіку на різноманітні біржі. Що для цього потрібно робити? Отже, ми беремо, створюємо TikTok аккаунт, записуємо своє обличчя, тобто робимо свій TikTok аккаунт авторський, або завантажуємо різноманітні ролики з YouTube та перезаливаємо в TikTok.
на тематику криптовалюти і просто залишаємо своє реферальне посилання на ту чи іншу біржу. Таким чином, ті люди, які зараз цікавляться криптовалютою і пробують заробити е, криптовалюту або пробують якось зареєструватись на тій чи іншій біржі, бо не знають, як це робити, а ви робите інструкцію, е, залишаєте своє реф-посилання на біржу, вони стають вашими рефералами і ви будете заробляти там десять п'ятдесят відсотків з їхніх комісій. Але ви також можете взяти своє реферальне посилання по С П А системі, тобто за кожну людину, яка верифікується на біржі та зробить депозит, ви будете отримувати, наприклад, десять сорок доларів за кожного реферала. Завели таких десять чоловік, наприклад, отримали своїх чотириста доларів. Звісно, якщо ви будете робити це все аби як, тобто ви можете створювати TikTok аккаунт на розважальну тематику і просто в описі залишити своє реф-посилання на ту чи іншу біржу, знову ж таки, конверсія тут буде мінімальна або взагалі її не буде. Тому що люди подивились відео, посміялись і свайпнули далі. Тобто прогорнули ваше відео, їм взагалі не цікаво. Але якщо у вас відео на е, вузько направлену тематику, наприклад, як зареєструватись на біржі Binance, як зареєструватись на біржі WhiteBit, е, на українській біржі, чи як пройти верифікацію і тому подібне, якщо ви будете такі відео завантажувати, е, конверсія тут буде на п'ятдесят відсотків, чи якщо не на дев'яносто відсотків більше. З ваших там ста переглядів один-дві людини точно зареєструються і стануть вашими рефералами. А далі ця цифра тільки зростатиме, адже якщо ви кожного дня публікуватимете відео в TikTok, у вас будуть нові користувачі і ви будете заробляти, наприклад, з їхніх комісій. І ця цифра завжди зростатиме. Дивіться, тут не мусить бути, що у вас має бути велика кількість рефералів для того, щоб заробляти великі суми. Тому що у вас може бути тисяча рефералів, але буде з них десять активних, і об'єми у них там будуть максимум на сто тисяч доларів в місяць. Це, можна сказати, майже нічого. З них ви зароблятимете там десять п'ятдесят доларів в місяць. Але у вас може там бути п'ятдесят рефералів, з них десять-двадцять активних, і загалом вони вам в місяць набиватимуть об'єм, наприклад, десять мільйонів. З цього всього ви вже зможете заробити там півтора-дві тисячі доларів. Ну, знову ж таки, це я для прикладу сказав, все залежить від того, який у вас буде відсоток. Хто хоче глянути більш детальніше відео про цей спосіб, знову ж таки, як я й казав, або відео вже є на моєму YouTube каналі, просто переходите на мій YouTube канал, або його ще немає і воно вийде там завтра, післязавтра, через пару днів, просто підпишіться та поставте дзвіночок на моєму YouTube каналі. Таким чином, ви перші отримаєте сповіщення, що відео на ту чи іншу тематику вже на моєму каналі. Ось таких три простих способи, де ви можете пробувати заробляти криптовалюту абсолютно з повного нуля, без вкладень. Тобто ви можете бути школяр, ви можете бути студент, чи ви зараз працюєте на основній роботі, і у вас там після роботи, наприклад, є дві-три годинки вільного часу, ви їх тратите на TikTok, а можете е, спробувати створити свій TikTok аккаунт, переливати трафік з TikTok на різноманітні біржі і таким чином спробувати в подальшому вивести свій пасивний заробіток в криптовалюті. Там, якщо буде там триста-чотириста доларів в місяць з ось такої простої схеми, це буде прям, я думаю, класно для вас і для мене це також непоганий спосіб заробітку.